Доброго дня всім. <clears throat> Займаюся дисковкою сьогодні. Це мені, це була моя соя, видно. А це я забрав пай Кернела. Це Хмельницька область у нас називається. Енселко Агро. Тоді такий град був, я приїхав, думаю, як це вони. І бачите, що соняшником поробило. Вони його, вони його і, і лишили дуже багато. Він був при землі. Град тоді дуже його побив. Соняшник і сою в мене побив. Тоді такий град валив. Даже це ще було до жнив, до зернових, бо у мужика то пшеницю побив, каже, нічого не намолотив. Ну, я не знаю, скільки там, ну, так мені казав. Ну, але що було тут, яка картинка, яка тут, то нормально вони. Я як бик постяв, Віталік забив. Щось мене під кінець і тягне в бік. І що з того боку, так і з цього боку, так. Перебиває більш-менш нормально. Я думаю, тут сою сіяти. Це буде, напевно, так і на зиму лишиться. Весною діагональ був так, а це в протилежну. Звідси вдарю сюди, доб'ю ще палку, а потім вже перед посівом культивація. І все, бо не, нема цього року за що його орати. Так би плуг був нормальний, у мене той, типа бомета, блядь, рахло, то не плуг. І ця соя пішла. А взагалі пай, в общем, <clears throat> не вкернула, типу, ну це поле, як в оренді було. Вони помінялися там з другим. І, і тоді ж наділяли, було все нормально. А це дивлюся, вода соя була. Щось вони взяли за, за цей. Ну, рихлили вони, зарихлили моє. Воно видно, о. Це вже соя моя. І во раз, на дві, ну на три метри во ярок. Це вони вже щось сою за. Чи, я не знаю. Чи це може я неправильно. Ну, тоді ж був цей, наділяв, все, колики забивав, колики, а як вже витяг. Це вони той сухо, що було, рихлили йому, людям повертали. Це вже, слава Богу, у нас пішло за, ну, в общем, за цих, виходить, півтора тижні, навіть два. Раз було чотирнадцять міліметрів. І другий раз, другий раз було п'ять міліметрів. І раз було знову чотирнадцять.
Тут вже трохи промочило. Тут земля хороша, я це так як оцей пай попався. Така в мене дискова. Техпрофіт. Д Б Н два одна перемога. Оце я її тільки купив. Що я тоді? Тоді купив її, поїхав, пробував дискувати, воно тоді сухо було. То це сьогодні я поїхав туди, там здискував. Скільки це? Ну там гектар здискував і приїхав сюди. Ну, от напротив, от це, що зроблено тут далі, каток від, від задніх рядів дисків, це взагалі класно. Бо я, ну, я робив, я гедешками робив, і даном робив, ну, та система стара, що стойка, і воно забиває. Ну і тут, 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 тут так не забиває, бо воно нагортає, тут не забиває, ну тут сюди затягує. Це сонечко. То це тут така земля, а там в мене, це не то, що я, я щось не зняв там просто. Зараз покажу на дискове, якщо ще є. О, видно яка, да? Глина яка воно, що. Зараз якраз і почистю. Ой, яка глина во, показується. Оце, оце, отам гектар я такого дискового. І у нас майже скрізь таке. Робив до цього. В общем, у нас тут фермер є. Робив нього я на Джоні, на ентезюку на Джоні робив. Вчора приїхав, бо я у Вінниці на роботі, з Вінниці. Побачив свого напарника, разом робили. Кажу, що не орете? Каже, ні, раму на плугові розірвали. А він позабирав майже всі такі, таку цю землю глинисту. І ще дощ, дощів у нас тих не було, воно промокло. Якби лопату взяв, подивіться, наскільки воно промокло. Може, цею вирівняю. Ну це є далеко, ну тут же воно тверда пішла. Вже. Ну, вже. Ну це ще нам не достає. Ця лопатка скільки має? десять, ну двадцять сантиметрів земля промокла.
А далі воно і сухе. Так, ладно, буду ще їхати з трактора щось знімлю. Може, потім ще в кінці вже як дороблю цю площу. Це виходить тут вісім гектарів. У всьої разом. У мене було два, два сої, і я забрав по два гектара. Три паї. Це вісім гектарів. Але як вони міряли? Тут дивлюся з цього боку. Ну я з того боку не дивився. З цього боку як замітно, о. Получається, звідти він починав і раз, два, три, чотири, на, да, чотири, ну аж, аж на п'ятому, на п'ятому рядку. Як це, от тепер що мені робити? Звідси це рівняти по рядку, чи, чи як? Я, я не розумію. Як вони забули? Самі. Приїхали, що самі назначили. Ну, на, на другий рік, по-моєму, ще там один пай виходить, то на другий рік треба буде брати землевпорядчика і хай їде і наділяє його правильно. Бо це вони щось таке понаділяли. Вони ще ж не хотіли давати, воно ще то того року кінчиться, але ж вони то, що були, вони зробили, що там на рік автоматично продовжили. Цього року прийшли, кажуть, ще на рік. То вже почав, я вже тоді якось приїхав вже з Вінниці. Поїхали до них, кажу, що воно в торік в жовтні. Він каже, де? Такого нема, каже, що в жовтні, у нас нема. Кажу, як це у вас нема? У всіх є, а у вас нема. Але, слава Богу, відбив. Кажу, що ну це то, що не в Кернелі. Кернел такі пацани, що вони не сильно хочуть віддавати. Ну, хорошо, що тоді їду. Ще якось включуся із цього. Якраз буду їхати між цією. Ну, що буде і по сої, і по соняшнику. Але як я не знаю, що по соняшнику легше йде, чим по сої. Я думав, що наоборот буде важче. Ну все тоді. Піду їхати та включуся.
На сої зразу піде легше. Що легше? На мусор. Правильно. Воно легше, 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 по соняшнику. Я вже казав, доверху йду третьою. Наоборот, доверху йду другою, донизу йду третьою. Волога трохи земля вже для дисковки, звісно. За це я ставав щищав, воно, воно налипає сюди. Ну і тут, ну це, оце вже скільки здіскував. Там, виходить, два, два, чотири. Ну і тут я вже десь, ну, десь чотири з половиною, мабуть, гектари, або то й п'ять зіскував, ну п'ять зіскував, ще гектарів три лишилося. Да, бо получ-, вже ж тут скільки зіскував соняшнику, а тут вже лишилося бендика сої. То дискується вроді непогано. Нема такого, що дуже так, щоб аж забивало, і якраз воно нормально. Це тут розора була, я пройшов тоді. Палки стоять. Ну, перебиває воно гарно. І о, в мене ж, е, як цей, ю ем зет вісімдесят сімдесят три вроді би. Ніби це ускорена коробка, ну проста коробка, але що скоріше, типа четверта, п'ята їде. Третя не знаю, як мені кажеться, третя так само. І ер ем вісімдесят стоїть мотор з турбіною. То це, ну і тут горбка нема. І кажуть, це сама лучша земля. два і один. Ем, брав я два і один диски захватом, що ну, двохметрову. <clears throat> Щоб, ну, диски, дисковий агрегат — це швидкість. Буде швидкість, агрегат буде працювати. Бо якщо взяти пройтися звідси, як тут, і зараз вон під горбок, що другою. І воно, ну, вже не так. І може так відео не передасть, але коли їдеш з кабіни, воно гарно видно, що і трохи видно шифер цей. І, і мені кажеться, палки більше стоїть не, такої неперерубаної. Дискую сантиметрів дванадцять.
А, десь, да, десь так. Хвати. На сою хвати, тут в, в кернела. Ой, він це поле тримає, ну вже, вже довгенько. Років. В них було постійно трипільна сівозміна. Тут до кернела була гречка, а тут ще тоді був Сіомі Холдинг. Це я ще в школі вчився. <clears throat> Гречка, сюди ще поприїжджали молотити, ну у них тоді К сімсот були, ще тоді якраз бо ці ж поля стояли всі. Це десь дев'ятий, десь дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік. Посіяли тоді ото дефіцит на гречку був, от, оце, якщо може хто повне згадає. І вони ці поля всі в наш, в нашій стороні гречкою засіяли. І потім якось вони змолотили, дони поприїжджали молотити, ниви. <laughs> Взагалі такий, ну, якісь ці зелені вже тоді ефект, чи як воно називається. Тоді ж ніхто не бачив, ниви нові, такі вже всі дони, таких ще. А, а і Нью-Холланди. По, по, ну, поналітали вони. І так і воно стояло до весни. Потім той Сіомі Холдинг розпався, чи що, і прийшов і Кернел. Кернел прийшов, а, да, Кернел йшов і почав він сою тоді. Була тут соя, гречка була, після гречки була соя. І потім у них пішло трьохпільна сівозміна. Пшениця, кукурудза, соняшник. Пшениця, кукурудза, соняшник. І це оце я взяв після кукурудзи, оце де соя. Це, виходить, тут в мене була е, соя, соя, пшениця, соя. Чотири роки, це вже п'ятий, ну, типу, пішов на п'ятий рік. А в них тут була ж це, що де соняшник зараз я забрав, то це в них була тоді е, соняшник в них був, пшениця, кукурудза і соняшник. Цього року. Да, о, якраз сходиться де. Ну як <laughs> воно так і є. І вони постійно, я, мені кажеться, оце поле, вони вже почали орати, вони раніше не орали. Але вони постійно рихлили. Вони його, у них цей, коло тайгери, вони, вони постійно його рихлять. Я думаю, що вони, ну, як сюди заходить шістсотий кейс, то він, напевно, там трохи і глибить його. І цього року теж. А це ще тоді знімав відео за посадкою поле. То я бачу, що є колії, напевно, буде кукурудза у них тут. Не, буде, не сіяли на цього року пшениці. Наверно, кас носили, бо я колії бачу вже поробленому, і там бачу вже задісковують. Мені кажуть, задісковують або закультивірують на зиму. Років три назад вони почали орати. Ну, там далі поля. Це вони не орали, я не знаю. Ні, не орали, ні. А вони там почали орати три роки десь назад. Да. І все одно вони, вони на зиму сюди культивірують, вони вирівнюють площу завжди.
Та й таке, десь батько дзвонив, може зараз під'їде. Привезе солярки, та й перекусити. Я зранку як поїхав, це вже шістнадцять шістнадцять. Час йде. Ну, тоді вже кінчу, напевно. Закінчу цей, ну, цей пай свій, та й тоді ще включуся. А може батько зробить пару кругів, включиться. Так. Закінчу я цей кусок. Ну, як завжди, без происшествий не було. Це ж я купляв, лопла ця тяга. Я ще купляв, вона це було таке наварене. Це наварене, це наварене. І це було наварене, і це було наварене. Її досі вигнуло отак, та ще й отак. Єлі якось більш-менш її підрівняв, більш-менш приварив, так, щоб додіскувати. І лишилося якраз кінці зайти. Чи з ворота, чи як там хто каже. Лишилося ще з ворота дойти. Бляха, я її піднімаю, думав, колесо пробив на бік. Колесо ціле, дивлюся, піздець. Відчепив її, лишив на полю. Вже майже лишив до поля і поїхав додому. І вроді вдома вже немає як лишати. Чи верніше кажу вдома. На полі немає як лишати, бо тут далеченько трохи від села. Дочистити. Дочистити останнього диска. Та їхати. Все. Батько привіз їсти, я поїв. Якраз мішали, ну, на, на час, на півтора роботи. Мусив чіплятися їхати, поки додому доїхав, поки до сюди, час пройшов. А так, ну, це вже вона пройшла десять гектарів, то поки що я з нею задоволений. Оце кажу, якби оце тут в цьому механізмі зробили ще знизу. Отвори треба було, щоб воно, воно це гупає. Борозна чи що воно гупає, і піднімаєш так само. Тільки піднімаєш, на, на зажав, розподілитель вроді би ров, ну, вибивав. Нажимаєш, воно піднімає, каток вже тяжкий, каток гуп, гупає, і розподілитель знову вибиває, і вже тоді тримаєш рукою, підбираєш. Ну, болото це таке собі. А так то більш-менш нормально. Ну, два один для, ну, для ЮМЕЗової з турбіною це саме то. І другою, я ж кажу, сюди ходив, туди вроді би горбок невеликий, туди донизу. До другою, до верху, третьою донизу, все нормально. Пробував третьою до верху, як той казав, <laughs> лезить, ну піщить.
Тяжко йому. Але, але їде. Ну і силу це ж мій трактор, <laughs> як я буду силувати його. <laughs> Все. Всім всього доброго, всім гарних урожаїв, гідної ціни. Всього найкращого, до побачення.